Споживчий кредит вводить у кабалу.
Мне пришлось взять кредит.
Лише за останній рік кількість дрібних позик виросла на третину. Як отримати кредит і не втрапити в боргову яму?
А вдруг со мной что-то произойдет, и кто эту кредитную историю вместо меня может погасить?
Маркетолог Катерина в кредитах живе 6 років. 60 тисяч гривень винна чотирьом банкам. Серед останніх покупок телефон та кухонне обладнання. А починалося все із кредитки на 2,5 тисячі.
Такими кредитными карточками с небольшими относительно лимитами они на самом деле затягивают. Со временем теряешь контроль, сколько ты уже использовал.
Щомісяця кредит з'їдає майже половину сімейного бюджету Катерини.
Мне хватает только там погасить проценты по кредитам. Пришлось взять кредит для погашения другого кредита, потому что уже были зверские просто проценты.
Така схема робить борг ще більшим. Економісти порахували, аби кредит не перетворив життя на рабство, він має забирати не більше третини місячного доходу.
Починати потрібно закривати з найбільш дорогих, там, де найбільші відсотки.
За мобільні телефони, холодильники, автомобілі, туристичні путівки та інші покупки і послуги українці зараз винні 150 мільярдів гривень. Це як сьома частина бюджету усієї держави. За останній рік кількість взятих кредитів виросла на третину. І при цьому люди ще й стримують себе, купують під відсотки з обережністю.
На год очень быстро и спокойно. Я брал так, чтобы уже рассчитывал, чтобы за год рассчитаться. Все, без процентов.
Ми брали в кредит пральну машину і брали холодильник в кредит. Поступово виплачували. Це дуже зручно, але я розумію, що ці кредитні кошти є дорогими.
Если бы были это самое, чуть-чуть проценты поменьше, трошки тяжковато.
Економісти радять не кидатися на нульову ставку чи швидке оформлення кредиту.
Чим простіше отримати кредит, тим, скоріше за все, він буде дорожчий. Я знаю про кредити під 120-150% річних.
Перед підписанням договору вимагайте кредитний паспорт з усіма сумами та строками. І не соромтеся брати калькулятор і разом із представником фінустанови перераховуйте усі цифри.
Лаврентій Царук, адвокат, як і обіцяла, дивився разом з нами цей сюжет. Лаврентій, доброго ранку.
Доброго ранку, Єгоре, Нелі, українці, доброго ранку.
Просте питання. Українців у мене, у Нелі, як не потрапити у цю ситуацію, в яку потрапила наша героїня?
Головна проблема українців – це те, що велика є довіра до реклами кредитів, де усміхнені люди тримають в руках купи готівки. Але на практиці Ці проспекти не роз'яснюють українцям, що повертати придеться набагато більше. І є великий ризик потрапити в боргову яму.
Помилку на якому етапі зробила героїня наша? На тому, що повелася на цю рекламу, чи далі десь?
Потрібно було перед тим, як брати кредит, добре сісти і порахувати перед тим, як приймати таке відповідальне рішення. Ну і, звичайно, уважно вичитати договір.
Ну, Лаврентію, це вже таке, знаєш, більш жіноче питання, але дуже часто ми, жінки, точніше, керуємося емоціями. От, наприклад, бачимо по телевізору, там, не знаю, холодильник своєї мрії, наприклад, да, його рекламують, дають якийсь там безвідсотковий кредит, і, звичайно, нам хочеться його придбати. Ми не сидимо, не думаємо, скільки ми будемо платити відсотків, ідемо, купуємо і потім уже розгрібаємо всі ці борги. Що зробити і де краще взяти кредит, де краще саме взяти, щоб не потрапити в оцю боргову яму?
Ну, головне, сьогодні чинне законодавство дозволяє будь-якому підприємцю швидко зареєструвати кредитну установу. І тому головне не брати кредит у різноманітних інтернет-конторах, не реагувати на рекламу швидких кредитів, яка чекає нас біля метро, в різних кіосках, біля ринків.
Угу.
Чому?
Ага.
Вони поза законом чи чому?
Ну, життя показує, що в таких місцях люди частіше попадають в боргову яму, тому що на словах говорять лише про строк повернення кредиту та відсотки за користування грішми, а вже на практиці приходиться сплачувати безліч додаткових платежів,
Ага.
Ага.
прихованих платежів. І саме в підсумку так виходить, що ці додаткові платежі виходять більше, ніж відсотки за користування грішми. Ну, такими платежами бувають це плата за оформлення документів по кредиту, плата за відкриття і обслуговування банківського рахунку, плата за страхування по кредиту, ну і подібні платежі.
Угу.
Чекай, дуже, дуже...
Також українці часто нехтують умовами договору про відповідальність сторін, про штрафні санкції. І на практиці це обертається тим, що прострочка навіть на один день обертається величезним штрафом.
Лаврентій, це махінація чи все-таки результат нашої неуважності? От що тут більше грає роль?
Кредитні установи, вони всі ці умови прописують в договорі для того, щоб потім стягнути їх з клієнта. Тому мова, звичайно, йде про неуважність при підписанні договору.
Я тебе зрозумів. А де легше бути уважним? Тобто, де краще все-таки брати, у яких кредитних установах гроші, якщо все-таки вони потрібні, після паузи дізнаємося.
Лаврентій Царук, адвокат та експерт, пояснює, як правильно брати споживчі кредити, щоб не потрапити потім у боргову яму. І от, Лаврентій, нам надійшло питання від нашої глядачки. Вона запитує, наскільки законні 300% річних у споживчому кредитуванні?
Законні, Неля. Більше того, зараз кредитні установи зазвичай планують свій середній дохід на рівні 600-800% річних.
Ого, ого.
Саме за рахунок оцих прихованих додаткових платежів, про які я говорив.
Нічого собі. Угу.
Тому, підписавши такі кабальні умови, знайте, що потім доведеться платити по повній програмі, і закон вже буде не на вашому боці.
До рекламної паузи ми говорили з тобою про те, що не варто брати все-таки у неперевірених кредитних установах з поганенькою репутацією кредити, а варто брати у серйозних установах, скоріш за все. От давай детальніше про це. Чому варто брати у серйозних з гарною репутацією кредитних установах і що це за установи?
Якщо ви все ж таки прийняли рішення брати кредит, то я би радив робити це у великих банках та великих торгівельних мережах, тому що, як правило, вони більше дбають про свою репутацію і рідше вдаються до різноманітних маніпуляцій і махінацій.
Угу. Тобто велика фінансова установа є, так сказати, запорукою безпеки, я так розумію, так?
Ні.
Ні?
Ні. Тому уважно читайте всі умови договору.
Чому? Ага.
Сідайте просто з представником цієї установи, беріть в руки калькулятор та покроково йдіть по всім платежам, які потрібно буде здійснити, як при отриманні грошей, так їх і про повернення. І також не забувайте обрахувати вартість штрафних санкцій. Якщо щось є незрозумілим, краще порадитись з фаховим юристом або бухгалтером і тільки після того приймати відповідальне рішення про отримання кредиту.
Лаврентій, а банківський співробітник чи консультант зобов'язаний усно тобі переказати усі підводні камені, чи все-таки він цього робити не зобов'язаний, і ти маєш сам, як ти кажеш, взяти калькулятор і це все побачити?
Угу.
За законом банківський працівник зобов'язаний це зробити, навіть більш того, він зобов'язаний стисло всю інформацію подати в спеціальному документі, який називається паспорт кредиту.
Але...
Але на практиці цього не робиться і
Ага, навіть так.
Угу.
потрібно читати той договір, який ви підписуєте, і рахувати ці гроші.
А що нам робити, якщо ми хочемо взяти кредит, наприклад, на автівку або на квартиру?
Ще
Тобто це вже така, знаєш, велика сума. Що в такому випадку робити треба?
Ну, перше, це порівняти умови великих банків для цього, а також є ще один варіант – це взяти гроші у борг у знайомих чи родичів. І зараз закон дозволяє зробити це нотаріально, вкласти графік платежів, відсотки за користування грішми і забезпечити цей договір заставою майна чи квартири, чи машини. І тому позичальник в цьому випадку буде абсолютно застрахований.
Часто це буває набагато вигідніше і безпечніше.
Перефразую відомий радянський фільм: зберігайте гроші у банках трьохлітрових, якщо вони, звичайно, у вас є, а гроші позичайте у родичів і у друзів, а не у банківських співробітників, які зобов'язані вам надавати всю інформацію, але інколи на практиці буває все абсолютно інше. Все у наших руках. Беріть калькулятор, як каже Лаврентій Царук, рахуйте, запитуйте, не соромтеся, це ваші гроші, потім буде дорожче.
І обов'язково читайте те, що написано отим дрібним шрифтом в кінці договору кредитного.
Дякую. Ага. З окулярами, все як потрібно. Лаврентій Царук, адвокат, був нашим гостем сьогодні. Говорили про споживчі кредити, про те, як не потрапити у боргову яму, яку українці масово потрапляють.